Стильний чоловічий одяг від Jack Jones. Ось така куртка-вітровка, іде водонепроникне покриття і світловідбиваюче таке дуже цікава фактура. Кишені на замках. Розстібається повністю замочок без підкладки. Футболочка, сорочка, куртка можна носити як верхній одяг з великою кишенею, великі гудзики. Такий от цікавий зад. Брюки з великими підкатами, йдуть вкороченими. Така стильна модель, легкий котон, легенькі котонові брюки з підкатами знизу. Ляний жакет, великі кишені, трьохчетвертний рукав, дуже класно виглядає. Джинси, шорти джинсові, ось такі слакси, дуже гарна тканина котонова, футболочка, знову ж таки сорочка, яку можна носити як вітровка, великі гудзики, кишені, М-ка розмір, поєднання двох кольорів, футболочка, джинси йдуть з потертостями, стрейч звужений донизу йдуть моделька, футболочка в модельці поло, дуже класні штани, такий ніжний тонкий льон з поясом, підкати, сорочки в двох кольорах, джинси, плотненький котончик, дуже гарна варочка. І ось така футболочка в модельці поло.